Вітаю, шановне панство. Коротеньке буквально відео. Просто два в нас сіамських близнеця таки вийшли. І зеркальник, два котли, одинакова потужність, одинаково все. Це універсальний, десь до ста вісімдесяти квадратів він йде, двохканальний, бункера на сто двадцять п'ять літрів, коли він на дровах працює, і сто сорок літрів, коли він працює на, на відходах. Ось, ну, такі відходи, щоб хто цей, це ось тут намішане разне, отаке воно прекрасно горить. Це тут взагалі якийсь мікс, якась тирса присилали мені, і кукуруза, і якісь відходи, оце, оце таке пальне. О, що тут у нас? Ну, як завжди, редуктора п'ятнадцять ватні. Тут ось, ось пальник стоїть, оце тут його так обслуговувати. Екранчики на всіх дверках. О, тут ось стоїть корзина під золу. Тут нові зроблено шамотна цегла, коли він працює як піролізний. Тут ось козирьок такий, роз, роз, розвісовка, щоб зручно було виносити. Все оце отакий. Вже це в нас все відпрацьовані ці технології. Це тут вторинне повітря, коли він працює на, як піролізний. Коли він працює піролізний, ми просто вентилятор сюди переставляємо. Ось сюди переставляємо вентилятор. Так штатно він, коли на пілетах, він стоїть отут. Тут ось є ось, Сережа все одно покажу, ось пряма тяга відкривається. Ось видно. Це коли він на, як піролізний робить. Як, е, на період до загрузки. Коли він працює на, на бункері, то зрозуміло, що обов'язково треба, щоб оця пряма тяга була закрита. Ну, це ці, е, ці два екземпляри, вони у нас ізольовані. О, тут ось наша ця система. Видно, фокусується?
Угу.
О, шнек. Все. Захист на розрив, все тут чітко працює. Так що о, ну, тут таке все. Тільки, тільки вдосконалюємо усі, всі нюанси. Замок тут отак зроблений, щоб було зручно. О, щоб бо Так, ось він працює. Раз. Ну, це наші, наші майстри так роблять. Це. Ну, я думаю, як на мене, то цим замком пишатися можна, наскільки він чітко робить. О, що ще? Ну, це ось, оце столи такі тут ставляться. От такі столи, оце кокошник, дві цеглини. Ну, хорошо вони роблять навіть на е, четвірка метал. Основна оця частина гріється, нормально очищається, вже навіть на, на, на довгу роботу воно справляється. Не, не повністю стіл із шамотної цегли. А переваги цієї системи те, що ми стіл можемо забирати. Забрали, ось він тут близенько стоїть. Забрали, і у нас зола туди падає безпроблемно, коли він працює на, на пальникові. Тут ось по центру ми робимо, ось подача у нас ось по центру йде і по центру обратка. Воно тоді гарно, симетрично він обмивається водою. У нас отут фронт холодної води йде, по мірі вона нагрівається, а туди димові гази, відповідно, вони остивають. І тепловий баланс котла вдалий і працює хорошо ця система. Ну, оце десь що тут? Ну, давайте, а ну, зараз, секунду, постав на паузу. Включай. Дивися, це, так. Хочу ще, бо часто мене питають, ще раз я про це скажу. Габарити його. Ось у нас довжина до стіни іде сімсот сімдесят. сімсот сімдесят. З відкритою дверкою, з відкритою дверкою получається тисяча сто вісімдесят. тисяча сто вісімдесят. Ширина, ширина, давай зараз я отут від, де там торчить прямо редуктор. З редуктором тисяча двісті сімдесят. тисяча двісті сімдесят. Якщо у вас тут стіна близько, то е, коли ви монтуєте, знімаєте, ставите бункер, то можна редуктор знімати, він тоді коротше виходить на, на сто тридцять міліметрів. І тоді ви можете оперувати ним. І висота, висота самого котла у нас іде тисяча сто, тисяча сімдесят, тисяча сімдесят, сто сім сантиметрів. І загальна висота з бункером із під тисяча чотириста сорок. Дверка відкривається для загрузки. Теж зараз розмір. Бо буває в клієнтів, що потолок низький, там десь в підвалах. тисяча вісімсот п'ятдесят. тисяча вісімсот п'ятдесят. Оце такі габарити. Ну так воно в лінію. Так, е, ідея така, що ви підходите, ось ви, все у вас, все обслуговування тут. Ось ви, коли він на дровах, коли у вас глушка ставиться, коли він на відходах робить, то теж ви ось на цю сторону, петлі зроблені на ті, щоб отак, як ви кидаєте, щоб воно не рвало, а навпаки воно, щоб жорсткіш, жорсткіше було. Ось тут пілети загружаєте, відходи якісь. Тут відкриваєте, ну, по ідеї, отут у нас стіна, ось до стіною ви відкрили. Ось дверки, все у вас все обслуговування, все чітко, ви ось повністю все в лінію, все ви можете обслуговувати. Отут понад стіною ви рука, тут вже все рівно не, не дуже плотно буде, ви відкрили, закрили ті, пряму тягу, все наче ергономічно. Ну, з п'ятерки ми робимо. З п'ятерки в нас основна камера, яка пропадає. Далі пішла тройка, обшива тройка, там де, в принципі, не пропадає. Оце тут бункер із півторачки, мощний, проварений герметично, ну, відносно, наскільки це потрібно. Прокладочка стоїть, усе, щоб він аварійно, щоб воно закрито було, щоб якщо якась аварія, щоб воно не загоралося. Тому що десь не, не втомлююся повторювати, що десь е, іде десь три тони топлива е, на сто квадратів на сезон опалення. Ну, я беру три чотири до чотирьох, так, щоб уже чітко було вистачило. Ну, а є не один клієнт, мені каже, що в три тони вкладається без проблем. Так що, ну, різні хати, різні люди температуру люблять, різні, різні е, витрати будинку, по-різному вони утеплені і так далі. Ну, і різна вологість може бути, якість, кількість золи, о, що там половина до десяти відсотків піску буває такі відходи, якісь пиляка просто. Ну, вона не дуже багато. Вага є, а енергії вона не дає, то, понятно, на це ми робимо з запасом три-чотири тонни.
Ну, оце, в принципі, все, що я хотів сказати. Бункер цей, е, вага сорок чотири кілограма разом з автоматикою, коли я відправляю. Котел десь порядка двісті кілограмів. Оце, ну, може, трошки там більше десь. Десяток. Це. Ну, оце все, що я хотів сказати. Якщо якісь питання, то е, звертайтеся. Перемоги нам, донатимо на З С У, допомагаємо їм, якщо ми не там, то робимо тут, що можемо. Всього найкращого, до зустрічі.